Дорогі захисники, українські супергерої, дякую вам за вашу силу та сміливість. Українці – це найсильніша нація у світі, і ми точно переможемо, тому що добро завжди перемагає. Ми вас підтримуємо, ми донатимо, ми молимося за вас, ми у вас дуже сильно віримо. Все буде Україна!
Любі захисники, ми дякуємо вам за вашу мужність, відвагу та любов до рідної України. Я впевнена, що ми зовсім скоро переможемо, бо тільки разом з вами ми справжня сила.
Дякую вам за хоробрість та відважність. Дякую за те, що відстоюєте нашу волю, свободу та незалежність. Дякую за можливість проживати новий день. Бережіть себе. Слава Україні! Слава вам, наші герої!
Хоробрі, сильні, мужні. Дякую вам за захист. Слава Україні і слава вам, герої!
Дякую вам, ви неймовірні. Повертайтесь живими.
Любі наші захисники, дуже-дуже вам дякую за все, що ви робите, за те, що нас захищаєте. Чекаємо вас додому, повертайтесь живими, здоровими і якнайшвидше. Всі вас дуже любимо і чекаємо. Слава Україні!
Любі наші захисники, я дякую вам за вашу роботу.
Велике дякую вам за можливість кожного ранку прокидатись у себе вдома, в своєму ліжку. Будь ласка, повертайтесь додому живими. Слава Україні!
Найхоробріші та найкращі. Дуже пишаємось вами та чекаємо вдома. Слава Україні та слава вам!
За можливість починати ранок вдома, спілкуватись рідною мовою та надзвичайно пишатись тим, що я українка. Я дякую вам, мужні воїни, бажаю найшвидшої перемоги та мирного неба для всіх нас.
Дякуємо вам, наші захисники!
За ваш щоденний героїзм, сміливість і самовідданість. Хай навіть у надскладні часи щось обов'язково зігріває ваші серця і викликає посмішки на ваших обличчях. Бажаю всім вам скоріше повернутися додому і обійняти своїх рідних.
Сьогодні важкі часи для України стають переломними в історії нашої держави завдяки вам, нашим хоробрим і мужнім воїнам.
Завдяки кожному з вас ми маємо віру у завтрашній день та надію у мирне небо України.
Ваша сміливість стає початком нової квітучої України.
Цінуємо все те, що ви для нас робите, і дуже пишаємося, адже за вашими міцними спинами нам нічого не страшно.
Дякуємо вам за стійкість, мужність та відвагу. З нетерпінням чекаємо на ваше повернення з перемогою, цілими та неушкодженими.
Дякую тобі за спокійний сон моїх дітей, за можливість мати надію на краще майбутнє.
Гордость і вдячність. Гордость за вашу мужність. Вдячність за те, що ви боретеся за свободу не лише України, а й усієї Європи.
Хочу подякувати хлопцям за їх, їх службу, за те, що вони жертвують собою, своїм часом заради того, щоб ми могли жити, могли радіти життю. Ми знаємо, що ця осінь, і літо, і весна, і зима – це все завдяки вам. Ви найкращі, ви наші герої, ми вас любимо і давайте вже швидше, швидше назад.
Дякуємо, що ви нас захищаєте. Хай, щоб хай вас Бог береже.
Велика подяка нашим воїнам і захисникам.
І завдяки таким героям, як ви,
нас точно чекає перемога.
Перемога буде за Україною, бо разом ми сила.
You're an example of bravery for the whole world.
We keep standing with you.